Наша гра. Правила такі. Витягуємо з вази яєчко, там на папірці є запитання, маємо відповісти. Якщо правильно, відповідно, під номером питання є призи. Перевірити можна на зелених папірцях. Хто перший?
Я. Можна я?
Давай.
Візьму рожевенький.
Давай. Що там в тебе на папірці?
Щас.
Номер запитання і запитання.
Яку форму має паска за звичаєм?
Ромб, рулет, круасан, кругла.
Кругла.
Ну, то яку форму має?
Кругла.
Кругла. Номер яка? Номер в тебе який?
10, 10.
10.
10. А ну, така? Добре.
Кругла.
Все. А що ж тебе під номером 10 за подарунок?
Вау!
А ну, дивися, що ж там?
Ручки.
Ручки, і що там в тебе?
Ще й блокнот який.
Боже, яке лове в тебе, який ти крутий.
Серйозний підхід.
Добре,
Я.
Давай.
ти давай.
Давай, так ось. Допомогти тобі?
Ні.
Давай, давай, відкривай цей папірець жовтенький.
Витягуй його.
Ну-ну-ну-ну. Питання будуть стосуватися прийдешнього свята. Що там в нас?
Голосно.
Скільки днів святкує Великдень в Україні?
Скільки?
3.
Молодець. А перевір, який тебе номер?
Який номер тебе? 11.
11. Що там?
3.
3 дні.
3. Так, бери подарунок під номером 1.
Молодець, Ізочка.
Що там в тебе?
11.
Ой, 11, да.
Розфарбовувати яйця.
Все, бач, будеш займатися творчістю, будеш розфарбовувати яйця.
Клас.
Так, Діана, в тебе що?
Тоже рожевий.
Всі рожевенького хочуть.
Які... Ну,
Що є символом Великодня? Ну,
почекай, Діана ж відповідає.
що тварина яка чи символом?
Ні, що в Україні є символом Великодня?
Яйця.
І яйця і паска, правильно.
Паска.
Номер 6 бери.
Перевіряй. Так?
Паска, яйця, писанки, да.
Який це номер був?
6.
6. Що ж тебе під номером 6?
Ух ти!
Це відкривати?
Яєчко в Діани, диви.
Ну,
Відкривати.
Ну, звичайно.
відкривай, можливо, там пустота якась.
Я не можу.
Що там таке?
А, маленьке яєчко.
Вау!
Маленькі яєчка, добре.
Я візьму біленьке.
Так, давай. Що там в тебе за запитаннячко під номером?
Номер 6 або 9 буде.
Не знаю.
Номер 9. Яку назву має великодній хліб? Пасха.
Паска.
Пасха, правильно. Я думаю, що так, да. Дякую, доць.
Так. Дякую, правильно.
Добре, циферка 9, шукай, що ж там в тебе циферка 9?
Дивись.
Ух ти! Це точно не до Пасхи, це до м'язка.
Ну, але ж м'яско на Пасху, ну, хрін і гірчиця.
Звичайно. Так.
Дуже корисно на Пасху річ.
Будете мене просити ще.
<laughs> Так, давай, Софа, що ти дістала?
Жовте яйце.
Жовтень яєчко, добре. А циферка яка? Яке запитаннячко?
Два. Яку назву має неділя перед Великоднем? Вербна.
А ну перевіряй.
А яке це питання було?
Номер 2.
Друга.
Номер 2. Вербна там відповідь.
Вербна.
Молодець.
Показуй мамі.
Бери.
Верно.
Добре, шукай, де ж там?
Бери, бери, забери.
Що ж там таке?
Чупа-чупс.
Не я б'ю,
Чупа-чупс, нічого.
Це я!
чупа-чупс б'є за тиждень Великдень.
Я!
Так, Діана, ти?
Біле слово.
Молодець.
Яке тебе запитання?
Як називають великоднє яйце? Писанка.
Може бути, тільки писанка?
Вид або чи крашенка?
Писанка, крашанка, добре.
Дряпалка?
Є і писанка, і крашанка, і дряпалка. Але
10.
Що Діанка шукає?
У тебе 7.
Сім.
7.
О, кіндер і зайчик.
І зайчик, зайчик, зайчик.
Да.
Візьму жовтеньку. Це ж моя черга, так?
Да.
Тебе яке запитаннячко?
У мене запитаннячко під номером 12. З якою твариною в європейських країнах пов'язане Великоднє свято?
Ну?
Я знаю.
Почекай, тато. Якщо...
Заєць!
Або кролик, або зайчик.
12. А де 12?
У тебе.
Барні.
У
Де два?
А ось ми спочатку треба ж відповідь знайти.
тебе, так. А.
Кролик, зайчик, так.
Да, кролик, зайчик.
О! Кролик, зайчик, у мене барнік.
<laughs> Тобі повезло. Софочка, що в тебе?
Як називають четвер перед Великоднем? Чистий.
Молодець. І що це було за запитаннячко?
Три.
3. Ану, давай подивися. Правильно ти відповіла?
Чистий.
Молодець. Що ж там під циферкою 3?
А, ну.
Желейки.
Ух ти!
Желейки тобі повезло. Добре, далі.
Після Софи.
Я.
А, це.
<clears throat> Ну, пожалуйста.
Ще залишилось 4 запитаннячка, так?
Да-да, ще по разочку буде.
Да. Яку назву має саме велике релігійне свято у християн? Великдень.
Великдень. Яке це номер запитання?
Перший.
Перше.
Перший. Так, дивися.
Батончики.
Батончики.
Тобі білий чи жовтий залишить? Тобі білий. Я беру жовтий тоді.
Давай ще по останньому разочку.
Так.
Так, тату.
У мене питання номер 4 мене. Як вітаються люди на Великдень? Христос Воскрес.
Відповідають воістину воскрес. А ну перевір, правильно чи неправильно ти сказав.
Так. Так, правильно, Христос Воскрес.
Добре, це 4.
Номер 4. 4 в мене, так.
Дивися, що там було під номером 4.
Желейки в мене і батончики.
І батончики.
Солодкий стіл у мене вже починається.
Добре. Так, Софуся. Ну, що там, не можу розкрити?
Да, зараз.
Давай допоможу, може, ні?
Ні. Да.
Який номер? 8 чи номер 5 в тебе? Що там? Номер 8 чи номер 5?
8.
8, Софи.
Давай.
Ого!
Який колір є традиційним для крашенок? Червоний.
Молодець, перевіряй, ну правильно ти сказала?
Червоний.
Червоний.
І в тебе червоний, диви який.
Ого!
Дивися.
Ого!
Ого!
Угу.
Ну, будеш з кимось мінятися.
У мене номер 5. В яку пору року святкують Великдень? Весна.
Да.
Перевір. А, вже Софія відкрила.
Так а що там попалось?
Весна.
Нічого, що там.
<laughs> Тато, віддавай подарунок.
Подожди.
Звичайно, віддам.
Що там в тебе?
Цукерочки.
Цукерочки. Добре, і тепер бонус. Ще є бонус.
Вау! Це нам подобається, ні?
Але тут без образ. Так, дивимося на нашу вазу. Так, є багато, ну, 6 там, здається, яєчок. Вам треба витягнути одненьке.
Угу.
Ну і, можливо, там щось буде. Можливо.
Давайте всі разом.
Ні, ну, а по одному ви хочете?
То сразу по одному, всі беремо всі разом.
Ну, ви ж руки ж не залізуть все рівно.
Софа, яку ти хочеш? Я беру синю.
Так, син, тільки по черзі будете відкривати. Діана, ти бери.
Я перший відкриваю.
Ну,
Почекай, Діана візьме.
ну, це так буде.
У мене зиро.
Добре, тато відкрив. В тебе нічого. Добре, Софійка? Нічого. Діана, в тебе теж нічого. А в тебе що?
Ти що?
Що?
200.
Та там, мабуть, не 200 чи 200.
Да, 200.
Що в тебе? 200 гривень?
Молодець.
Леся.